Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 16 серпня місяць знаходиться у фазі новий місяць. І це перший день у місячному календарі. Місяць знаходиться у знаку Лев. Місяць у Леві сприяє всім енергійним та дієвим починанням, від організації спортивних чи культурно-масових заходів до корпоративної вечірки, спрямованої на згуртування колективу для плідної співпраці. Багатьох людей тягне до спілкування та розваг. У ці дні практично всі розважальні заклади набувають стабільного доходу. Особливо це стосується казино, тоталізаторів та залів гральних автоматів, оскільки місяць у Леві привносить схильність до авантюр та підвищує необдуману ризикованість. З цієї самої причини варто відкласти всі серйозні фінансові справи, пов'язані з великими коштами. Щоб уникнути втрат, не варто оформлювати угоди з нерухомістю, акціями та підписувати серйозні договори. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні сміливо вмикайтесь в роботу і не бійтеся труднощів. У будь-якій ситуації, незважаючи на досить непрості обставини, вам вдасться побачити світлу сторону. Кар'єра, успіх у будь-якій справі багато в чому залежатимуть від вашого вибору, наскільки вірно ви зможете визначитись зі своїми цілями. Телець. Виявивши винахідливість, вам вдасться легко впоратися з будь-якими завданнями. Не виключено, що доведеться вдаватися до нестандартних методів, проте цілком можливо, що вам сподобається експериментувати. Якщо у вашому особистому житті не все гладко, то настав час розібратися з вашими проблемами.
Близнюки. Сьогодні добре братися за нові справи. Вам друзі можуть надати посильну допомогу і охочі обов'язково знайдуться. Набутий досвід стане в нагоді в перспективі. Вам вдасться повною мірою розкрити свій потенціал і проявити себе. У цей час з'явиться шанс впоратися з проблемами. Проте належить чимось пожертвувати. Рак. Сьогодні найкраще зосередитись на першочергових завданнях. В цей час не зациклюйтесь на помилках минулого періоду. Намагайтеся діяти рішуче, але не наступайте на ті самі граблі. Романтичні контакти привнесуть радість у ваше життя, а усталені стосунки отримають свій розвиток. Лев. Сьогодні можуть відбуватися деякі події, які можуть вплинути на вашу кар'єру та фінанси. Протягом дня існує можливість досягати наміченого. Буде нагода зайнятися тим, що вам цікаво. Зірки радять левам не прогайте свій шанс покращити поточний стан справ. Діва. Сьогодні на вас навалиться купа нових проблем, які доведеться спішно вирішувати, не відкладаючи нічого в сторону. Часом буде досить нелегко, доведеться поборотися, щоб досягати свого. В цей час вам треба займатися роботою, яка потребує зосередженості та фінансів. Терези. Цього дня досягти певних успіхів вдасться завдяки підтримці партнерів та колег. Вам варто довіритись своїй інтуїції. У потрібний момент вона вас не підведе. Проте вирішити всі фінансові непорозуміння вийде не одразу. Скорпіон. День обернеться суцільною неприємністю, якщо ви вирішите пустити все на самоплив. У цей неоднозначний період буде складно зібратися з думками та приймати вірне рішення. Це буде не найкращий час для вирішення фінансових питань. Стрілець. У цей плідний день багато питань вирішиться швидко та легко. Ви знатимете, як потрібно діяти, щоб досягти намічених цілей. У цей період уникайте надмірностей. Значне фізичне навантаження не принесуть бажаної користі.
Козеріг. Цей день несподівано порадує вас фінансовими успіхами та зростанням ваших доходів. Сьогодні вам може значно пощастити. З'явиться можливість виявляти свої здібності та таланти. В цей час вам вдасться знайти відповіді на важливі питання. Водолій. У цей час вирішувати непрості завдання буде легко. Хоча і не всьому вдасться розібратися з першого разу. Знадобиться час, щоб щось обмірковувати. У вирішенні поточних питань знадобляться ваші знання та досвід, отриманий раніше. Сьогодні ви можете отримати несподівані подарунки. Вас потішать дуже добрі для вас звістки. Риби. Сьогодні ви матимете шанс здійснити давні плани. Ймовірно, ви отримаєте відповіді на якісь важливі питання та зможете зрозуміти, як діяти далі. Протягом дня краще розраховувати лише на свої сили. Так буде набагато простіше рухатися вперед, щоб не витрачати сили та час на порожні розмови та з'ясування стосунків. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!